Кажу щиро, не так, можливо, як дехто, бо так треба сказати, але я радий бути на цьому місці, вас в гостях, мені приємно. Насправді, другий раз, я думав, чи перший, чи другий раз я у вас в церкві. У вас просто ремонт зараз, ну не зараз, напевно, давно вже не став. Але я ще був тоді, коли до ремонту, так скажемо. І от знову запросив Саша, дякуємо за запрошення. Ми раді бути, це хор з Ковеля, церкви Ковчег. І ми хочемо разом з вами прославляти сьогодні Бога, говорити про Нього, віддавати Йому славу, тому що Він достойний. Слава Йому! Я буду говорити не тематичну проповідь сьогоднішнього дня. І думаю, що не помилюся, якщо скажу і вашій церкві, я вже цю проповідь говорив, і думаю, не помилюся, якщо скажу, що думаю, кожен з нас присутній, він неодноразово звертався до Бога в молитві і очікував, що він отримає те, що просить. В принципі, логічно. Якщо ми просимо в когось щось, ми чекаємо. Ми чекаємо, що ми те отримаємо. І хотів би звернути на важливий і простий принцип, який записаний в Біблії. Це я зачитаю, це Луки, 6 глава, 31 вірш. Як хочете, щоб люди чинили вам, чиніть так і ви їм. І 38 вірш. Давайте і дасться вам міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. Думаю, це дуже відомі для нас місця, ми всі знаємо, тому що читаємо Біблію. І я вам нічого такого не викопав нового, такого, знаєте, що ми, можливо, перечитуємо і не бачимо. Це логічні речі. І знаєте, коли ми прочитуємо ці місця, вже, здається, ці два вірша вже нас мотивують робити щось добре. Ми бачимо, як ми будемо робити, так і нам. Але Біблія говорить більше. Як я вже нагадував і неодноразово, що тут знаходяться люди, які неодноразово щось просили, І так траплялися, можливо, ситуації в житті, так життя повертало, і знаходились ті люди, якісь випадково в нашому житті, які ставали відповіддю на нашу молитву, які благословляли чимось, або говорили те, що нам потрібно, або давали щось нам. Дехто говорить, так повезло, або так случайно сталося, але насправді це є відповіддю на нашу молитву. Я коли про це думав, я задумався, можливо, Бог теж хоче, щоб ми були відповіддю на чиюсь молитву. Якщо Бог відповідає на наші молитви через тих, хто в силі нам допомогти, можливо, Він розраховує, що ми станемо відповіддю на чиюсь молитву. Я хотів би, щоб ми про це роздумували зараз і на повсякденному нашому житті. Тому що, можливо, наша проста дія, просте слово якесь, яке, можливо, нам спочатку не хочеться казати або комусь щось дати, когось підтримати, поїхати, допомогти щось зробити. Для нас це просто дія, і ми можемо втратити час, і ми вважаємо мінуси, що ми втратимо. А для когось це може бути відповіддю на молитву. Відповідь, на яку, можливо, людина довший час читає, і через це вона в майбутньому прославить Бога. І читаючи Священне Писання, ми можемо зрозуміти, що один з проявів любові до Бога є саме ставлення до наших оточуючих. Якщо ми любимо Бога, ми будемо робити те, що хоче Бог. І це буде проявлятися в нашому житті. Інше місце, яке я зачитаю, записане 1 Івана 4:20, 4 глава, 20 вірш. Це як підтвердження тих слів, що я сказав. Якщо хтось скаже, я люблю Бога, та ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як же він любить Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив свого брата. І навіть Ісус, коли був тут на землі, коли говорив з Петром, ви пам'ятаєте, він запитував, чи любиш ти мене? Він казав, люблю. Що Ісус йому відповідав? Паси овець моїх. Він казав, що це має відображатися на людях. Не просто сказати, Ісус, я тебе люблю. Каже, покажи це на людях. І знову питав, чи любиш мене?
І тому ми можемо бути впевнені, що як і тоді, так і сьогодні позиція Бога вона не змінилась. Бог дуже уважний, як ми реагуємо на потреби людей, як ми відповідаємо. І в нас кожного дня є вибір відгукнутися на потребу чи проігнорувати. Ми можемо придумати дуже багато відмазок, і тільки ми самі будемо знати, чи це справді причина, чому я не роблю ту чи іншу прохання. Чи це просто відмазка. Ми можемо сказати, у нас немає часу, у нас не виходить, ми можемо щось сказати, що людина не оспорить, як часу немає, що я зроблю? Таке життя. І ми самі з собою вже залишаємося, чи ми допомогли тій людині, чи не допомогли. Ще одне місце, яке я буду читати, записане Матвія, 25 глава, 34 вірша. Тоді цар скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготовлене вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до його праведники і кажуть: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийшли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, те зробили ви мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготовлений дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, і ви не напоїли мене. Чужинцем був, і ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться ті, які кажуть: Господи, як це ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на вічне життя. Ми бачимо, що Бог не розділює, кому допомогти, а кому не варто допомагати. Не ділить людей на різні секції. Тому, як ми можемо в голові, там, том допоможу, той нормально, з тим поговорю, до того піду. А Бог тут написано: голодного нагодуй, спраглого напої, нагого одягни. Він не розділяє. І тут навіть описуються серйозніші наслідки, що трапиться з тими, хто буде ігнорувати Божі поклики про допомогу. Я думаю, що всі ми знаємо, що спасаємося ми по вірі, але коли ми віримо, ми осознаємо той великий подарунок, який подарований Ісусом для нас. Це спасіння. І кожен, хто вірує, він має осознавати цей великий подарунок. І ця сама віра, вона не просто в нас є, вона робить якусь певну роботу в нашому серці. І коли в нашому серці є віра, ми будемо відгукуватись на поклик про допомогу. Ми будемо просто тим знаряддям в руках Бога, яким Богові приємно працювати. Бо інколи так здається, спілкуєшся з деякими людьми, питань багато виникає просто. Що не запитаєш, те вони не можуть, тоді не виходить. І весь час таке життя, і хочеться запитати, ну, а що ти можеш? Ти скажи, що ти можеш, а я вже тебе буду просити вже від тоді відштовхуватись. Але насправді це люди, які просто не зацікавлені допомогти комусь. Це люди, які просто не зацікавлені стати відповіддю на чиюсь молитву. І як вже було вище написано, я зачитував, що Бог може являтися нас в різних образах, бути голодним, нагим, ну, як одному із менших робити. І дуже, дуже легко якби помилитися або пропустити цей шанс послужити Богові. Коли Ісус прийшов на землю, люди теж читали Тору і знали, що Ісус прийде. Але вони його намалювали, вони представили, який Він буде. Але коли вони побачили фізично, син плотника, Народився в яслях, бідний. Не подивились, не той. Будемо згадати іншого. Але в Бога були інші плани. І за того, що людина дивиться просто, вона розділяє людей, дуже легко пропустити того Месію. Дуже легко, із-за того, що ми дуже сильно перебірливі. І я це попередньо це все говорив, як то, знаєте, не для церкви, а як то до людей, які не знають, що таке добро. Я думаю, що ви стараєтесь бути чуйними. І ви шукаєте, і бачите, і помічаєте тих людей, яким потрібна допомога, і обов'язково їм допомагаєте. Але і в нас, які так живуть, які так роблять, теж можуть виникти певні трудності. І питання до Бога. Нас просто можуть попросити те, чого в нас дуже мало. І ми будемо думати, чи справді Бог хоче забрати, чого в мене і так дуже маленько. І Біблія говорить, хто читає, знає історію про вдову Сарепти Сидонській. Яка в її була реакція? Або коли в нас хочуть взяти щось таке, щось, що у нас вже останнє забрати, як би можна сказати. Бачимо, що справді людина потребує і те їй потрібно більше, ніж мені. І ми думаємо, а чи справді Бог хоче, щоб я це віддав їй? І історія з Авраамом показує, що може. Виконалась велика обітниця, ми знаємо історію про Авраама. Авраам чекав, це було дуже щось надзвичайно, просто Марія не повірила, Сара не повірила, що народиться син в її віці. Але це сталося. І Бог каже, віддай мені його, принеси його в жертву. І ми можемо зробити висновок, що в обох цих випадках, які я назвав, готовність людей послужити привела до неймовірних наслідків. Ми знаємо, які були наслідки цих людей, і ми можемо теж хотіти так само. І зараз в нашому житті дуже багато людей, які кричать про допомогу. Вони ждуть, поки ми будемо їм допомагати. Вони, можливо, не знають, що саме ми повинні це робити. Але наскільки я знаю, ваша церква, молодь, особливо з ким я знайомий, я знаю, що коли почалась війна, ви зайняли певну позицію. Всього, можливо, я не знаю, але точно знаю те, що ви були на кордоні, це коли були калейки ці великі, і люди з дітками виїжджали, були перелякані, і ви там допомагали їм. І дуже багато свідчень вже навіть, коли люди верталися, я багато мав діалогів з людьми, які з сходу, з півдня, і вони казали, що ми верталися, каже, о, це, напевно, ваші. О, це, напевно, ваші. Там, коли ми виїжджали, вони нам служили. І кажеться, ну я боюся цього сказати, деякі проповідники говорять, що війна, добре, що війна, ми бачимо в цьому користь, що ми можемо проповідувати. Війна – це не добре, війна – це дуже погано, але ніколи такого не було, щоб люди йшли до нас в церкву і казали, проповідуй мені. Вони кажуть, а чого ви це робите? Ми самі собі можемо перефразувати. Розкажи мені про Ісуса, який мотивує тебе це робити. Але навіть тоді, коли ви багато працювали на кордоні, в нас було трошки інше, в нас було приміщення, де ми могли їх залишати на ніч, люди в нас жили, і багато людей з церкви, вони відгукувались. Але, можливо, навіть тоді, коли так багато людей робили, хтось думав, ну, навіть особисто я, чесно, думав, що це, напевно, ніколи не закінчиться. Кожного ночі дзвонять, кожного дня дзвонять, воно проходить, проходить, і кажеться, воно буде завжди так. Але хтось думав, я ще встигну взяти, я ще встигну туди піти, допомогти щось, я ще встигну щось зробити. Але пройшов час, змінився інший фронт. Вже переселенців, ну, так з ними не займаються, вже інші. І ті люди, може, знову перекладають і відкидають цей поклик Бога послужити. І я хотів би, щоб ми були пильними з цим. Тому що Матвія 5 глава, 16 вірш написано. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Оте свідчення, яке мені розказували не про нашу навіть церкву, а про вашу, це вже люди, бачачи ваші добрі діла, вони розказують. Вони розповсюджують Євангеліє, вони розповсюджують, що є люди, які люблять Ісуса, і вони дають щось, не потребуючи нічого взамін. Це є проповідь Ісуса Христа. І я хотів би, щоб ми не відкидали такі поклики. Це буде безліч, війна закінчиться. Але люди, які потребують нашої допомоги, вони будуть. І на закінчення скажу, знаю одного пресвітера особисто, спілкувався з ним неодноразово і з його членами церкви, і він завжди молиться так, в ранковій молитві своїй, щоб Боже, дай мені пильність, щоб я побачив хоча б одну людину, якій я зможу допомогти.
І знаєте, це дуже сильна молитва. Я так подумав, чи я так молюся, чи ні. Чи я зміг би кожного дня тратити, можливо, свій час, щоб... Ну, бо такі люди обов'язково є. Але чи в нас є відвага, так сказати Богові: Боже, дай мені помічати кожного дня, щоб я приніс користь, щоб я сказав комусь про Ісуса. Не просто розказав, а ділом. Щось роблю і розказую. Бо якщо просто поговорити, це набагато легше. А щоб люди побачили, що ми не просто вміємо говорити, брошурку, газетку там, а ми можемо стати відповіді, можливо, на їхню молитву. Тому хай Бог благословить, ми зараз будемо молитися. І я хотів би, щоб ми в цій молитві помолились один за одного. Я вірю, що ви всі любите Ісуса. І ви робите те, що Він хоче. Ви хочете бути знаряддям в Його руках на будь-якому місці. Чи то в церкві, чи на роботі, чи вдома з сусідами, будь-де. Але часто у нас можуть пропадати сили і не бути тих слів, які потрібно сказати. Не знати, як реагувати на потреби людей, як правильно поступати. Я хотів би, щоб ми помолилися, щоб Дух Святий Він давав нам ті слова, дав нам бачення, що нам потрібно робити. Тому давайте зараз ми схилимо коліна і помолимося один за одного.